Всім привіт! Канал Фінансова няня, I'll be back. І сьогодні ми з вами поговоримо про визначення суми доходу, який же ж нам дохід потрібно ставити в декларації виключно платникам єдиного податку друга, третя група. Ну, щоб ми з вами не натупили, скоро у нас подача річної звітності, повинно все бути добре. Поїхали! Дуже багато мені приходить повідомлень, питають мене про яку ж суму ставити в декларацію платника єдиного податку, тому що було по касі, доходи були, доходи по банку, був дропшипінг, власні кошти і тому подібне. Стандартна схема або ж формула визначення доходу у нас така, тобто сума коштів, яка нам зайшла в банк, плюс сума коштів, яка до нас зайшла в касу, тобто що ми пробили через Рро або ПРРО, і плюсуємо або ж мінусуємо звідти власні кошти. Ну, давайте будемо по черзі розбиратися з усім. Але перед тим обов'язково підписуємося на Telegram канал Фінансова няня, підписуємося на цей канал, лайкаємо обов'язково, тому що хто не лайкне, той моцкаль. Ха, от і все. Сума, яка нам зайшла в банк. По суті, сума, яка нам впала на банківський рахуночок. Добавляємо до неї суму, яку ми пробили через касу, через Рро, ПРРО. Але тут є важливий нюанс. Щоб ми не продублювали з вами суму, яку ми пробили через посттермінал і так само через касовий апарат. Моделюю ситуацію. Приходжу в магазин, розраховуюся карткою, оплачую через термінал, ви мені зобов'язані якби пробити чек. Так от, у нас сума, допустимо, 100 гривень падає на рахуночок через термінал і 100 гривень у нас в касі. А ці дві суми не можна збивати воєдине, тому що воно буде дублювання. По суті, у вас продублюється дохід. Тому ми беремо або одну суму, або іншу, тобто або яка нам прийшла в банк, або яка нам прийшла по касі. По власних коштах. Тут ситуація насправді трішки така нехороша. Податківці вважають, що власні кошти, які надходять на рахунок ФОПа, які ми ставимо собі як власні кошти, потрібно включати до доходу. Це не до кінця правильно, тому що, знову ж таки, моделюю ситуацію. Якщо у нас у 2020 році або ж 2021 році, в попередніх роках у нас був дохід по ФОПу, ми вже його оподаткували, тобто ми сплатили єдиний податок і тому подібне. Тому у нас вже є підтвердження того, що в нас ці кошти, які ми ставимо на рахунок, оподатковані.
Коротше, якщо ми ставимо власні кошти на рахунок, наприклад, в межах мільйона ми поставили мільйон, але за попередній рік або за попередні роки у нас по декларації був цей мільйон в доході, ми не плюсуємо його нікуди. Тобто ми беремо тільки чисту виручку від проданих товарів або реалізованих послуг по касі і по банку. В кого дропшипінг, тут ситуація наступна. Тобто це у нас комісійна, в принципі, торгівля. Сума коштів, яка нам зайшла на рахуночок від покупця. Далі ми перераховуємо цю суму на постачальника, у нас залишається маржа. Дропшипінговська класична схема. Оця маржа і є нашим доходом. Знову ж таки, моделюю ситуацію. Якщо нам зайшла сума коштів, наприклад, 100 гривень від покупця нашого, ми беремо і перераховуємо 80 гривень постачальнику, залишаємо собі комісію 20, нашим доходом є не 100, а тільки 20 гривень. Це називається комісійна винагорода, комісійна торгівля. Дуже важливим є факт поставити правильну суму в декларації, тому що, наприклад, в попередньому році у нас була така можливість до мільйона, до 1 320 000, доки у нас ще не потрібно було касовий апарат ставити, ми собі могли ставити в межах тої суми, і ми приблизно попадали туди, куди треба. А після введення обов'язковості застосування касових апаратів ми вже це робити не можемо з вами, тому що вся сума, яка прийшла по касі, нам потрібно її було пробивати через касовий апарат. А якщо ми через касовий апарат не пробили, значить у нас і немає доходу. Тому ми не можемо поставити суму, увага, це дуже важливо, ми не можемо поставити суму більшу, як сума, яка нам зайшла в банк і яку ми пробили плюс сума, яку ми пробили по касовому апарату. Тому що якщо ми поставимо, наприклад, в банк нам зайшло 100 гривень, по касі ми пробили 100 гривень і ми поставили 105 гривень, значить ми на 5 гривень, грубо говоря, на різничку, ми щось намутили. Або ж ми просто-напросто не пробили чек з касового апарату, і ми це оприбуткували без застосування касової дисципліни. І це штрафна санкція. Тому тут з цим дуже сильно акуратненько. Звіт, знову ж таки, ми можемо подати дуже простенько, дуже легко, ніяких бухгалтерів нам для цього не потрібно. Ми заходимо в Дію, перед тим ми визначили з вами нашу суму доходу, заходимо в Дію, клоцаємо 2-3 кнопочки, я, між іншим, робив відео, є на моєму каналі, як подавати через Дію звіт, хто хоче, пошукайте. В принципі, все. Через Дію подаємо звітність, і в нас все класно. Подивимося, щоб обов'язково вона пройшла. В нас ще є час, ще 2 місяці як мінімум, щоб це все зробити. Підсумовуємо. Банк плюс каса, Рро, ПРРО. Не путаємо обов'язково, не дублюємо те, що у нас було проведено через термінал і те, що ми пробили через касовий апарат, тому що буде простий дубляж і подвоєння суми. Не перевищуємо ліміт, обов'язково ми вкладаємося в ліміти. Надлишкові суми ми ставити в дохід не можемо, має бути підтвердження обов'язково, то що в банк, то що в касу, не більше і, в принципі, не менше.
По комісійній винагороді по дропшипінгу ми ставимо собі тільки винагороду в дохід, з неї ми, в принципі, сплачуємо податки, якщо ми на третій групі з вами, і подаємо звіт спокійненько. Якщо ми все ж таки скористалися нормою, що ми не сплачували податки із-за війни, в звіті обов'язково пропускаємо ці рядочки, ми їх залишаємо пустими і ставимо тільки тоді, коли ми сплачували єдиний соціальний внесок, єдиний податок і так далі. В принципі, все. Ми були на каналі Фінансова Няня. Підписуємося обов'язково. Підписуємося на Telegram канал, мені там простіше виходити. Буду з вами вже, знову ж таки, частіше бачитися. Прокачуємо себе і тільки так, і робимо цей світ кращим. Побачимось.